Ну що, вітаю вас, хакери і хакерині. Ми, хакери, хочемо в житті робити тільки дві речі – пісять і хакать. Малим, як пісять не хотілось, я сидів за компом і дуже хотів щось запрограмірувати. Але як це зробити і у якій прозі, я не знав. Хотілося дуже. У цьому випуску про одну із таких прог PICO вісім. Прикольні ігри до неї. Розроблюємо свою власну гру про базар-барабашку, а також схожі проги та інші цікаві штучки. Вдягаємо свої хакерські кіберрукавички. Починається вечірній анбернік. Що таке PICO вісім? Я думаю, багато у кого таке було. Пишеш ти, значить, свою першу в житті прогу, яка друкує на екрані слова Hello World. Потім міняєш World на пісюн, і воно реально пише Hello Пісюн. Думаєш, ніфіга собі. Оце я прогер. У Джозефа Уайта, розробника PICO вісім з Нової Зеландії, теж таке було. Тіп дуже ностальгував за тими часами, за ретро-компами, Apple два E, Commodore шістдесят чотири та B B C Micro з його дитинства. Сидів, згадував, як він перебивав лістинги чужих прог на Basic з журналів, щоб пограти ігрухи, і який це був кайф. А потім чоловік закрився в кімнаті, як Хью Джекман у фільмі Swordfish, і через якийсь час на світ з'явився PICO вісім. PICO вісім – це фентезі-приставка. Тобто чоловік вигадав певну технічну специфікацію, зробив для неї емулятор, ес ді кей, декілька ігор і сказав:
Ось вам.
оце от він, PICO вісім. Пікає і завантажується у термінал. В терміналі, звісно, команди усілякі можна пописати, папки, постворювати файлики, а як натиснути Escape, увага, відкривається прога, щоб писати свої проги. Чому у мене з компом на Windows такої проги не було, я не знаю. І усіх, хто у цьому винен, я ненавиджу. Є ось отут от вкладка, щоб малювати свої малюнки. Отут можеш зробити звук, який хочеш, і у трекері з звуків викласти пісню. Які у PICO вісім характеристики? Екран сто двадцять вісім на сто двадцять вісім пікселів. Підтримує одночасно шістнадцять кольорів і керуються ваші ігри, проги і демо-сцени стрілочками і двома кнопками X і C. Пам'ять і проц швидкі вам фати. Обмеження на розмір проги вісім тисяч слів. Ідея автора була дати усім бажаючим пережити, як воно було писати свої маленькі прошки для ігор і ретро-компів, але виконано все набагато зручніше і сучасніше. Писати треба не Basic, а уже Lua. Інструменти для графіки і звуку в комплекті є. Можна кайфувати і ні на що не відволікатись. Самовиражайтеся, пацани. Ну і потихеньку самовираження пішло. Багато ностальгуючих типів, що колись бачили псевдо три ді на шістнадцяти бітках, усе життя мріяли самі порахувати ті проекції, як в універі на компграфіці. Всі кинулися робити демо-сцену, музику з трейнерів і креків, проги, журнали про PICO вісім і, звісно, ігри.
Те, як підписники каналу Вечірній Анбернік не пальцем роблені, ми теж з вами разом зараз спробуємо щось трохи зробити. Гра наша буде про маленького пацанчика, вдягненого у все зелене. Він ходить по базару у якомусь великому місті, отак от. Або навіть отак. На тому базарі є багато різних лотків. Є у тому фоні навіть мініатюра, де чоловік на картонці голий стоїть і продавчиня йому штани несе помірять. Ціль нашого пацана – відходити на цьому базарі усі шість рядів і не вляпатись в гамно. Гра з часом прискорюється, гамно стає більше, а як пацан добіг до кінця рівня, то гравець бачить фінальну заставку цієї захоплюючої історії. Усе намальовано і виконано вашим другом вечірнім Анберніком, звісно. Ну що, вітаю! Ми тільки що прийняли усі разом участь у розробці гри. Можете в своє резюме сьогодні дописати: розробив гру разом з вечірнім Анберніком. Користувацькі ігри для PICO вісім можна піти, завантажити на офіційний сайт, щоб усі, хто хоче, могли в неї пограти безкоштовно. Плюс є тіпи, що свої ігри продають на itch крапка io за долар, бо у них прям дуже крута гра получилася. Якщо у вас є PICO вісім на компі чи на Анберніку, то схожий каталог можна показати командою Splore. Я люблю писати Splore і потім у пошуку забивати усілякі глупості, щоб попробувати щось новеньке, хто там що зробив. Постійно знаходяться якісь дімейки прикольні чи оригінальні ідеї. Ось, наприклад, Date сім, де ходиш на побачення з аніме-дівчатами і рубишся в міні-ігри для кожної дівки, різні. У цю я прям дуже довго залип. По-любому всі в курсі про порт Doom на PICO вісім, який називається Pum. Пум, пум-пум. Wolfenstein три D є. Є, звісно, відома ігруха для PICO вісім Celeste та офіційний сіквел Celeste два. Super Disc Box – прикольна ігруха про тіпа, що різними пушками стріляє циркулярні пили. Дуже залипальна. Є Vampire Survivor про зайчиху. Ті, хто в Vampire Survivor грав, знає, що в цю ігруху залипаєш нереально. Є свій WarioWare.
Є непогані шутем-апи і просто якісь нові ідеї, приколи. Зазвичай цікаво зайти і просто щось новеньке поклацати. Точно так само, як і з іншими приставками, ігри і графон всюди тут виглядають гармонійно і консистентно через обмеження в роздільній здатності екрану і палітрі. Управління типу стрілочки і дві кнопки допомагає швидко зорієнтуватися, що і де. Фантазія умовного розробника уся спрямована на те, щоб зробити щось нове і цікаве, і не паритися з графікою чи управлінням. Якщо дуже хочеться, майже будь-який картридж можна відкрити самому і глянути, як він зроблений, хто як пише кодік і малює спрайти. Ну і може щось самому якось для себе підглянути і переробити, щоб нарід учився, усе зроблено. Через це в Splore є купа перероблених типу ромхаків оригінальної Селести, бо нарід дуже захопився рівні робити, щось там інше міняти, настільки все просто і доступно. Я не є якийсь суперпрогер, і Doom на PICO вісім це не я написав, звісно, але ось мій малюсенький Flappy Bird про мого друга Івана, який називається Flappy Іван. І ось мій типу ремейк L C D гри з Макдональдс про Емі та Руж із Соніка. Час від часу я пробую робити в PICO вісім усілякі такі приколи, потроху. Рекомендую спробувати і вам. Версія PICO вісім для навчання є в браузері, абсолютно безкоштовно. Посилання в описі під цим відео. Підіть, поклацайте, ракету намалюйте, звук смішний зробіть і пришліть оце все пацанам. Ну і мені в телеграм-канал, звісно, як потрапити в канал в описі під цим відео. PICO вісім ігри можна експортувати у роми картриджі, такі чарівні P N G картинки, які потім і на Анберніку запустяться, і на чому завгодно. Якщо у вас у вашій збірці на Batocera чи Emulation Station немає сторінки PICO вісім, то я рекомендую вам таку сторінку додати. Це буде дуже хороша, кайфова сторінка. Також із ігор можна експортувати гіфки, є прикольна прога PicoCAD, що дозволяє робити дуже примітивні три D модельки і з них гіфки робити. Естетика, коротше, офігенна, мені подобається. На відміну від якогось Playdate, оригінального заліза для PICO вісім особливого немає. Але є купа кейсів для Raspberry Pi усіляких, звісно, анберніки і інші китайські приставки. Також є Clockwork Pi і Pocket Chip. Якщо у вас такого нічого немає, запускайте все на компі чи навіть на телефоні у браузері на офіційному сайті. Це не Nintendo, тут нікому не жалко, що ви їх ігри десять хвилин пограєте і покайфуєте. Джозеф Уайт був першим, кому це реально вдалося зробити. Недоліків у PICO вісім усе ж було, аж дві штучки. Недолік перший. Автор хотів за роки своєї безкоштовної роботи щось десять чи дванадцять гривень, що, звісно, є кримінал.
Недолік другий. Багато людей канючать, а чого тільки вісім тисяч токенів, а чому екран такий маленький, а чому тільки шістнадцять кольорів, ну зроби, ну блін. І Джозеф Вайт дуже противний, і на оці всі сльози не ведеться. Тому різні товариші глянули на цю ситуацію і скоро з'явилися Pixel Vision вісім, Tic вісімдесят і штук десять різних просто клонів PICO вісім. Навіть сам Джозеф Вайт після виходу PICO вісім запускав логічне продовження Pico – Voxatron. Схожу систему, де усе не з пікселів, а з вокселів. Це такі як пікселі, але замість квадратиків кубики. три D, коротше. І недавно новий Picotron. Новий Pico, в якому все буде більше і краще. Пропоную зараз експериментально визначити, хто з цих усіх конкурентів найбільш успішний. Якщо зайти на itch точка io і написати PICO вісім, отримаємо шість тисяч результатів, плюс тисячі ігор в Splore та B B S на офіційному сайті. Для Tic вісімдесят на itch є п'ятсот ігор. У мене на Анберніку Tic вісімдесят сторінка теж є, до речі, щоб повключати ті ігрухи. І там є деякі непогані. Для усіх інших альтернатив ігри можна перерахувати на пальцях однієї руки. Тому перше місце все ще віддаємо PICO вісім, на другому місці Tic вісімдесят, а всі інші отримують приз за те, що приймали участь. Отака от прикольна штучка, той PICO вісім. У тір-лісті усіх приставок усіх часів імені вечірнього Анберніка PICO вісім я поставлю в S-tier. Тір-ліст буде потроху поповнюватись в наступних відео. У школі на інформатиці замість Word, Turbo Pascal та сходинок до інформатики це було б тупо супер в тему, якби ми вивчали PICO вісім чи щось на нього схоже. Хто зараз працює вчителем інформатики, може спробувати якось дітям поставити, поклацати. Напишіть в коментах, про які іще фентезі та не фентезі приставки вам було б цікаво глянути відос. Чи грали ви щось на PICO вісім, чи писали прошки, і чи є на PICO вісім у когось хентай. Якщо є, скиньте. Якщо цей відос набере п'ять тисяч переглядів і виявиться, що усі мої глядачі дуже сильно зацікавлені, як зробити свою ігру в PICO вісім, зроблю детальний туторіал. А до тих пір усіх обіймаю. З вами був Вечірній Анбернік.